Ексклюзивно в Master Service ремонт та продаж електронних блоків управління кермових рейок з електропідсилювачем керма для Audi, Porsche, Bentley, Volkswagen та Ford. Починаємо з діагностики силової частини. Визначаємо несправності та розбираємо блок. Відокремлюємо плату керування від силової частини. У силовому модулі знаходимо несправний елемент. Повний цикл ремонту виконує окремий фахівець, що працює лише з цим типом агрегатів. Ми ремонтуємо будь-які несправності усього за два-три дні. Ремонт або заміна блоку виходить до п'яти разів дешевше за купівлю нового агрегату. На нашому складі маємо в наявності відновлені блоки для обміну та продажу. Усуваємо несправність, збираємо блок та наносимо захисне покриття. Прошиваємо блок та проводимо фінальну діагностику. Замовляйте нову послугу на сайті master крапка shop або у нашій філії у Харкові.